Для невеликих облич більш об'ємні лінзи дуже зручні для постійного використання, в полі зору вони максимально комфортні, не заважають. Така модель оправи у металевому корпусі гарно підійде як до повсякденного стилю та наряду, або ж до вишуканого вбрання та ділового стилю в цілому. Повністю металевий корпус, повторюсь, з регульованими носоупорами. Тут комфортна посадка на перенісі, яку можна підлаштувати конкретно під себе. Мають металевий завушник на ось такому дизайні, до половини оформлені пластикову накладку, тому тут мінімум контакту металу зі шкірою обличчя. Також вони мають флекси, це такі ось пружинки, які дають змогу завушнику відкриватись на більше, і тому вони гарно фіксують оправу на обличчі, натиснуть, але при цьому і не спадають. В таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус для постійного використання, на рецепти для далі або ж для корекції астигматизму, що прозорі, що фотохромні, а також не тільки на одну відстань, а біфокальні чи прогресивні. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом. Цю модель за максимально приємною вартістю можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.